Доброго дня, я дуже рада, що ви завітали на мій канал Парфум Емоцій. І це знову з вами я, Антоніна. Сьогодні у нас така була ніч, не дуже весела, а дуже така шумна і грохотна. Обстрілювали нас цілу ніч. Ми були в бомбосховищі. Так що утром я проснулася, дуже, як вам сказати, уставша. Так нас сьогодні росіяни привітали дуже гучно з Днем українського прапора. І коли я так проснулася, встала, прийшла, думаю, слава Богу, квартира на місці, не розбили, всі ми живі, здорові. Дивлюся, стоїть моя коробчинка із деякими парфумчиками. Ну, думаю, що робити? Парфуми стали живі, квартира вроді ще поки що жива. Надо поковирятися, полазити, подивитися в своїх парфумчиках, які в мене залишились, які я з собою встигла вивезти, як то кажуть. От війни тікаю, тікаю, а вона мене доганяє, доганяє, доганяє. І так, дивлюся, лежить і на мене так дивиться, парфумчик такий від Guerlain, Shalimar Souffle Intense. Дуже гарний. Ну, я його зимою доставала собі, користувалася тільки в зимній період. А це, думаю, на дворі жарко, літо, настрій такий не дуже хороший. Думаю, дістану, потрібно привести себе в порядок, зробити собі гарний настрій, позитив, щоб не показувати свій негатив, як то кажуть, ні дітям, ні внукам. І, як то кажуть, життя продовжується, ми живі, здорові, значить все добре. Дивіться, яка гарна коробочка. У мене тут, бо я вже почала відкривати, у мене 50 грам, отака коробочка. Це в мене іменно Shalimar, ще раз кажу, суфле Intense, є просто суфле, а це іменно інтенсивне суфле. Інтенсивне суфле, воно трішки більш насиченіше, і чим воно від обичного суфле відрізняється? Тим, що іменно в Intense суфле тут дві ванілі. Ну, ванілі дуже прекрасні, гарні, ну, такі вони косметичні, вони такі і не в гурманіку уходять, вони не такі, як на кухні, там у випічки такі різні. А от якісь вони такі дуже позитивні, тут якісь такі природні, іменно природні, такі гарні, такі ванільні палочки. Отак я б сказала, от іменно як в благовоннях у ванільні палочки. Тут така ваніль, ну, вона така пушиста, м'яка, дуже красива ваніль. Дивіться, це в мене ось коробочка, в мене 50 міліграмчиків. Я колись собі купила, в мене вже більше року, навіть 2 роки моїм парфумом. Так, коробочка, отак, дуже красива, гарна. Зараз ми її відкриємо. Я вам покажу флакончик. Ну, Shalimar, він є Shalimar. Це дуже гарний парфум, так як в Chanel номер 5, так само це Shalimar, це відвічна класика. Такий гарний, прекрасний флакончик з такою кришечкою. Кришечка у мене скло. Тут у нас написано Guerlain. Ну, це спрейчик. Тут у нас бач-кодики. І тут так само. І зараз я на себе нанесу. Дуже прекрасний, гарний аромат. Я його дістала сьогодні, нанесла трошечки на себе. Ну, зараз оновлю ще, щоб розповісти про свої враження. Тут така ніжка гарна, дуже гарний флакончик, такий прямо, ух. І що я вам скажу? Я як тільки на себе наношу цей парфум, зразу в мене починається такий позитивний настрій, і перед глазами в мене відкривається така парфумерна, іменно парфумерна емоція. На вулиці у нас така слякоть, холод, дощ, промозглость, сирость така. Великі крапельки падають нам на вікно. Гілочки і листочки дерева б'ють об скло. А у кімнаті у нас дуже затишно, вже так і до вечора. У вас запалений такий камін, в каміні потріскують, як то кажуть, дерево, кімната отримує тепло, ви присіли на свій любимий диванчик, біля вас кохана ваша людина. Ви вмикаєте дуже гарний, прекрасний якийсь романтичний фільм. Разом сидите на диванчику, вкрилися білим, пушистим, м'ягесеньким пледом своїм коханим чоловіком. І дістаєте не попкорн, ні, а дістаєте велику таку пачку, як раніше були таких кукурузяних паличок, дуже ванільних, таких дуже сильно окутаних пудрою, такою ванільною, сахарною, такою солодкою. І біля вас вмощується ваш пушистий, білий, голубоглазий домашній котик. Він лежить у вас на руках, між вами і вашим коханим чоловіком. Він муркоче, підспівує, в каміні потріскують гілочки дерева, тепло кімната отримує, іде дуже гарний, прекрасний фільм, такий романтичний, і вам тепло, гарно, приємно на вулиці слякоть, вона до вас не може добратись, у вас на серці ласка, теплота і доброта. Отаку емоцію в мене викликає цей прекрасний аромат. І ще зараз хочу з вами розібрати ноти. Може, хтось хоче собі дістати такий іменно парфум. Я вам скажу, зимою я його наносила, зимою він теж дуже гарний. Зимою він такий Більш ванільний. Тут така ваніль, вона така тепла, огортуюча, вона, ну, в Shalimar іменно, в Інтенсі, така ваніль, як ні в одному. От Shalimar теж дуже гарний сам, класичний, дуже прекрасний. Але цей, хто хоче собі може купити, ну, говорять, що він знятий, виготовлений він у 2017 році. Ну, я не знаю. Ще можна знайти цей парфумчик. Він дуже стійкий, дуже стійкий, дуже шлейфовий і дуже позитивний. В нього мускус, от я вам говорила вже не раз, мускус полюбляє у нас дуже чисту шкіру, дуже чисту. От, ну, багато на кому може мускус і не сісти. Треба тестувати, випробувати на собі. На мені мускуси гарно сидять, я їх полюбляю, вони мені подобаються. Мускуси любі. Ну тут не такий мускус, як у Тиціан Теренці, як в Монталі, в Мансері. Тут мускус, він більш такий шалімаровський. Він схожий, як вам розказати, він такий схожий мускус тут на більш як до шкіри, от чуть-чуть такий аромат, як шкіри відчувається. І як в каміні от прогоріли вже у вас, або десь на костру так головешки оцих полінчиків про дерева цього прогоріли, і вони отак осталися, і так легенький-легенький так димочок десь відчувається. Отако від костра, оце іменно отакий тут мускус, більш такого до дерева, але дерева такого, як чуть-чуть прогорівшого вже такого, або як шкіри, такої дорогої, не вульгарної, там не грязної, не брутальної шкіри, а такої дорогої шкіри. І до цього домішується, дуже відчувається цитрусові. Тут дуже гарно відчуваю бергамот такий дзвінкий, потім лимончик, але лимончик такий ніжний, не сильний, тому що де у нас сильний лимончик іде, він більш в чоловічу, а тут більш до жіночої сторони. І мандаринчик, мандаринчик такий м'який, соковитий, солодкий. Солодкий. Тут солодкості немає, такої як сахарна вата, ото як цукор не раз у парфумах. Тут така, все воно так якось гарно зібрано, все так доречно. Дуже відчувається жасминчик, але жасминчик ніжний, такий гарний. Амбра. От амбру відчуваю, сильно амбру відчуваю. І що тут ще в нас? А, тут іде квітка ніжного білого жасмину і просто жасмин. Ну, не знаю. Я відчуваю просто жасмин, ніжний, гарний, більш такий у сторону, як в лілії. Во, такий ніжний верхній. Амбру дуже відчувається. Амбра робить цей парфум такий об'ємний, об'ємний парфум дуже. І він як кокон, він вас так огортає, він вам не мішає, він отак не сидить, щоб він там вам аж так, як ото кажуть, в мозгу аж сверлив, або в носі, або алергію. Він ні, він так коконом вас, як білий пушистий пледик, або як ваша любима кицечка білесенька біля вас сидить, отака, як Як ваші, ну, такий уют домашній, він такий уютний, гарний, приємний, і він дуже такий позитивний, він, ну, от, дуже гарний, уютний такий ароматик. Отут виступає оця ванілька, і ванілька ця така, як ото в благовоніях, такі, як ото навіть не в благовоніях, я вам скажу, а так як і не кальянна. От тут якась така ваніль, як іде іменно в стручках, така дорога, настояща така ваніль, ви її так берете, і вона так, от так гарно переплітається з цитрусами. От мандарин. І додається мускус. Мускус такий ніжно-дорогої, дорогої шкіри, і з чуть-чуть з відтіночком такого, як зруба дерева, але чуть-чуть як підгорівшого, але не така, як вам сказати, кострова така гаріч, а іменно такий димочок, ніжний, такий приємний, гарний такий димочок, і вимішується з квітами. От дуже такий гарно, ванільно, цитрусово, мускусно, амброво, такий, ну, шкіряний, я би сказала, аромат. Міняється, він міняється. От літом він дуже такий теплий, укутуючий, ніжний і тихо такий тихший. Зимою він більш виступає цитрусами, квітами і більш такий він амбровіший. Але дуже гарний і літом, і дуже гарний взимку. Так що придивіться до цього аромата. Його ще можна дістати. Дуже позитивний, дуже сімейний, дуже такий ну, от у вас дуже такий негарний настрій. От у вас на душі дуже тяжко, дуже вам якось... Візьміть, дістаньте цей аромат, нанесіть на себе, і ви будете ходити, самі довольні собі позитив робити, і всім, хто біля вас буде знаходитись. Бачу цей аромат, я вам скажу, навіть і на мужчині. Теж буде на чоловікові дуже гарно дивитися, хоч він більш, як сказано, жіночий, ну я б не сказала. На чоловікові бачу, дуже гарно буде на мужчині, буде такий статний мужчина, такий сімейний, домашній в цьому ароматі. Підійде навіть молодій паняночки, леді молоді такі, і старші жіночки буде дуже гарно. Я думаю, він буде не тільки ввечері дуже красивим, буде цілий день. Зранку нанесли, кругом він підійде вам, кругом. І по своїх там справах, де ви будете, і вдома, щоб вам було приємно, і, як кажуть, і в пир, і в мир, і в люди, кругом він буде дуже гарно дивитися. Ну, будемо на цій ноті закінчувати. Якщо я вам допомогла чимось, задавайте свої питання, підписуйтеся, будь ласка, ставте свої лайки, вподобайки, задавайте свої питання. Може, ви знаєте якийсь ще парфум, похожий іменно на Souffle Intense.
Якісь із нішових більш. Напишіть мені, може, вас щось цікаве, задавайте питання, я на ваші питання відповім. Для мене це приємно, коли мені пишуть, коли я відповідаю. Я дуже люблю, ну як там сказати, общатися з народом і з людьми. Зараз всі люди такі заклопотані, кожен в своїй, як то кажуть, оболоночці. А все одно живемо, і нам кожній людині і кожній жінці хочеться бути прекрасною, мати гарний прекрасний аромат і приносити задоволення і собі, і людям, і всім окружаючим. До побачення, до нових відеооглядів.